Так, привіт, громадо, ми з України. Слава Україні! Так, ну що, тепер бочка водовозка. Кум сіє, я бризкаю. Чи воду возю. Тепер подивимося результат нашої роботи. Хто пам'ятає, бо мені кажуть, піарися, піарися. Тут некоторі. Зробили діло, закрили, пробили дірочку. І, кстати, води набралося. Я тільки що подивився. Хоч би не впустити телефон, а ну. А? Вода практично ось метра півтора. Ще й води набралося, диви. А наче було мельче. І собі потихеньку качаємо. Тепер ніхто тут не впаде сюди. Як чудово. Собі набрав водички, чистенька. Ну, понятно, більш-менш. Та воно те, що зверху плаває, у нас фільтра воно стоять. Крупний мусор нам не по чому. Так що приятно набрати води. Бачите, привіз сюди каміння накидав, де дірка була не закрита, бо кажуть, не доробив. Кажу, як це не доробив? Доробив, ще й ковшиком засипав землею. І тепер тут, я ж знаю, цей колодязь, це найстаріший колодязь у нашому селі. Тут ще коли я після війни, чи коли тут його баба моя розказувала, що тракторів воду не було ж раніше водопроводів, а коров було, телят скільки, і возили бочечками. Треба було вставати, вона отут жила, ще приїхала сюди в це село, то отам на квартирі. Каже, такі колії, тракторами треба було бігти в 4 години ранку, щоб цей, набрати тут води. Бо трактора всю воду вибирали, скотині. Не знаю, скільки це треба було вибирати, тут такий колодязь, не знаю, глибина, це тут його трохи обвалили. Ну, він тут був дуже мощний. Ну як, глибокий, і джерела швидко набираються. Ну не знаю, бочок можна таких за день десяток набрати. Там таких десяток, 20 набрати. Це по 3 куба, 30 кубів, 60 кубів легко можна було взяти. Так що, отакий результат. Мило подивитися, чи працювати.
Кажуть, ну все тоді, поїхав я далі. Розказав трошки історію. Кажу, слава Україні, слава нашим героям. Бистріше удачно їм там, як кажуть, все, щоб було удачної посівної всім. І бистріше, наче погода розпогодилася. Ні, ну знову на дощ щось затягує. Ну, може, тут ще осталося геть чуть-чуть нам посіять. Так що всім пока. Вносимо ґрунтовий гербіцид. Усі зараз вносять. Та зараз з водою проблема.